Зараз ми зробимо ось такий ідеальний апаратний макроманікюр, а також розглянемо нові фрези від Formula Profi. Це фреза гостре полум'я X-Cool, червоне та синє. 100% ви помітили незвичайні насічки, і це перевага цього полум'я, адже вони забезпечують ефект самоохолодження та запобігають перегріванню. По моїм відчуттям, саме через ці насічки фреза працює м'якше та делікатніше. Червоним полум'ям я спочатку зачистила простір між кутикулою та нігтем, далі трохи вивернула кутикулу, а синім полум'ям пропрацювала тріщинку. Якщо б кутикула була трохи грубша, я б використала синє полум'я замість червоного. Далі розглянемо кульки розміром 5,5 мм, але різної жорсткості. Червоно-жовта кулька дуже м'яка. Для зрізу моєї чутливої кутикули підійшла ідеально. Також її можна використовувати для шліфовки манікюру в фіналі, я вважаю. Але знову ж таки, якщо шкіра не така чутлива. Червону кульку також можна використовувати для зрізу кутикули чутливої шкіри або шліфовки бокових валиків. А ось синьо-червону я б використовувала для грубшої кутикули або для обробки бокових валиків. Синю кульку я б використовувала тільки для обробки грубої шкіри на бокових валиках. Далі розглянемо шліфовщики. Я обожнюю сірий використовувати для полірування шкіри, але дуже легенько, без натиску. Шкіра виглядає гладенька і вилизана, що й треба для макрокадрів. Рожевий шліфовщик жорсткіший. Я його використала для обробки сухої шкіри на вказівному пальці. На цю зону важливо звертати увагу, щоб в цілому весь манікюр виглядав у макрокадрі супер ідеально. А тепер скажіть, як вам такий результат?